Працівники кримінальної міліції у справах дітей Полтавського райвідділу за сприяння співробітників Державної пенітенціарної служби запросили на екскурсію до установи виконання покарань більше двадцяти неповнолітніх дітей, щоб вони на власні очі пересвідчилися, що краще не порушувати закон. Підлітки мали нагоду поспілкуватися з тими, хто порушили закон і змінили кольорову волю на сіру тюремну камеру. Діти не лише оглянули територію колонії, а й вислухали екскурсійну розповідь про режим та закони установи.
От этого экскурсии ничего приятного не может оставаться. Просто, что могу сказать, не советую здесь бывать и находиться. Просто обидно за тех, которых в молодом возрасте сглупили и попали за решетку.
У такий спосіб правоохоронці планують підвищити ефективність боротьби із злочинністю неповнолітніх та запобігти скоєнню правопорушень дітьми, які перебувають на обліках органів внутрішніх справ.
Подібні заходи ми проводимо вже не перший раз. Нашу установу вже відвідували неодноразово і вихованці інтернатів Полтавщини, шкіл, П Т У, технікумів. Сьогодні відвідали, зі слів супроводжуючих осіб, це важковиховані молоді люди, які вже, на жаль, мали причини, приводи до міліції. Хотілося б, щоб в подальшому ці молоді люди, які відвідали сьогодні установу, зробили для себе належні висновки і не повторили помилок тих людей, які зараз відбувають покарання в нашій установі.